На годиннику 13-ї команда СТН уже готова поділитися добіркою останньої інформації. У студії Юлія Боднар, мої вітання. І спочатку коротко про головне. Другий вхід на станцію метро Позняки знову працює. У столиці відкрили групи підтримки для демобілізованих воїнів АТО. Тривають приготування до святкування Великої перемоги. Про це все згодом, а традиційно розпочнемо із найголовнішого. Протягом цієї ночі російсько-терористичні угрупування продовжили обстрілювати позиції наших військових на сході України, інформують у штабі АТО. Так, бойовики 26 разів відкривали вогонь по українських опорних пунктах вздовж усієї лінії розмежування. На Донеччині терористи із 120-міліметрових мінометів обстріляли Піски, Авдіївку, Зайцево та Широкине.
Близько опівночі поблизу Зайцева відбулося бойове зіткнення українських військовослужбовців з диверсійно-розвідувальною групою противника. За 10 хвилин бою бійці нашого опорного пункту щільним вогнем зі стрілецької зброї зупинили групу нападників у складі 10 чоловік та змусили їх відійти. На Луганщині бандформування тричі обстрілювали наш опорний пункт поблизу міста Щастя із мінометів калібру 82 мм. Обстрілам із зенітної установки, автоматичних гранатометів і стрілецької зброї були піддані позиції сил АТО в районі станиці Луганської.
У столиці відкрили групу підтримки демобілізованих воїнів АТО. Про це повідомили у Київському міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Щомісяця в непарні четверги з 19:30 до 21:30 військових чекають за адресою вулиця Довженка, 2, квартира 22. Фахівці допоможуть бійцям розібратися в своїх почуттях, навчитися керувати емоціями, прийняти новий досвід і адаптуватися до мирного життя. Демобілізовані воїни також зможуть зустрітися з однодумцями та побути серед побратимів. Літак української експедиції у складі представників Держслужби з надзвичайних ситуацій та МЗС приземлився у Делі, аби евакуювати громадян України, які опинилися в Непалі під час землетрусів. До складу групи увійшли психологи, фахівці медицини катастроф та рятувальники. Нагадаю, кількість громадян України, які за наявною у МЗС інформацією перебувають на території Непалу, становить 196 осіб. На сьогодні кількість наших співвітчизників, з якими не вдалося встановити зв'язок, складає 40 осіб. Добу тому таких було 65. Крім того, вчора з віддалених районів було доставлено 20 українців. Даних про загиблих чи постраждалих громадян України немає. Мер Києва Віталій Кличко зустрівся у Вашингтоні з заступником державного секретаря Сполучених Штатів з питань економіки та бізнесу Чарльзом Рівкіном. За словами Віталія Кличка, для України і Києва цікавий американський досвід в стимулюванні і розвитку малого та середнього бізнесу. Також українська економіка з її великим потенціалом нині критично потребує інвестицій. І сьогодні Київ робить все, щоб ці гроші були захищені. А правила гри для бізнесу були чесними, відзначив мер столиці. Американський бізнес можуть зацікавити, зокрема, проекти з енергозбереження, розвитку Міської інфраструктури, новітні технології. Залучення інвестицій в енергозбереження, переробку сміття та розвиток інфраструктури обговорював Віталій Кличко і на зустрічі з президентом корпорації з приватних іноземних інвестицій «Оріс» Елізабет Літфілд. Кабінет міністрів за пропозицією Національної комісії, що здійснює держрегулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, зменшив нормативи споживання газу для споживачів без газових лічильників. При цьому голова регулятора Дмитро Вовк зазначив, що 93% споживачів користуються газовими лічильниками. За його словами, це дасть змогу населенню платити за газ удвічі менше, при цьому ціна за спожитий газ не зміниться. В уряді сподіваються, що зменшення норм споживання стимулюватиме облгази встановлювати споживачам газові лічильники. У столиці відбувся черговий аукціон з продажу місць для сезонної торгівлі. Цього разу на торгах було розіграно близько сотні лотів. Усі торгові точки у Голосіївському районі. Продаватимуть у них дві групи сезонних товарів – фрукти, овочі та безалкогольні напої. Аукціони триватимуть до середини травня. Міська влада наголошує, такі схеми є безкорупційними, прозорими та прибутковими.
Київська міська рада запропонувала нам цей аукціон і в справедливій боротьбі вибороти місце, щоб можна було працювати і заробляти кошти на прожиття.
Торги йдуть дуже відкрито. Всі лоти, скажімо так, розігруються в чесній конкурентній боротьбі. Ми чітко розуміємо, що за ці кошти ми можемо навести лад, тому що кожен день після цієї діяльності залишається бруд, сміття, і цим треба займатися. І у нас вже будуть кошти для того, щоб вивозити ці сміття, цей бруд, і щоб місто було охайним і чистим.
Сьогодні запрацював відремонтований після пожежі вхід на станцію метро Позняки, що на Сирецько-Печерській лінії підземки. У київському метрополітені розповідають, що фахівці у найкоротші терміни виконали усі необхідні роботи. Зокрема, відновили плитку, здійснили внутрішнє та зовнішнє облицювання гранітом, побілили підземний перехід та встановили пошкоджені вказівники. Станція Позняки – одна із найзавантаженіших. Щодня нею користуються близько 45 тисяч людей. Біля музею Великої Вітчизняної війни тривають приготування до відзначення Дня перемоги. Монтують сцени для ветеранів та почесних гостей. Роботи мають завершити до 7 травня. Також на території меморіального комплексу за допомогою спецтехніки підрозділи рятувальної служби КМДА тимчасово передислоковують танки. Два музейні та один із зони АТО. Таким чином звільняючи місце для урочистих заходів.
Готуємо площину для проведення заходів відповідних. Сьогодні перевозимо танки, формуємо саме місця, де вони будуть розташовані, для того, щоб людям було зручно, для того, щоб всі заходи тут пройшли безпечно. І, в принципі, це один з таких з комплексу заходів, який зараз КМДА реалізує в плані підготовки до травневих свят.
Задействовано 15 человек и 5 единиц техники, включая тяжелый кран.
Который будет работать здесь по перевозке техники. Специально 100-тонный кран, потому что танки очень тяжелые. Специально выбрали, благодаря Автодор нас поддержал, выделил нам две платформы для перевозки этих танков.
У День перемоги відбудеться парад військових оркестрів, які будуть виконувати українську і європейську музику часів Другої світової війни. Про це розповів директор Інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. Він також повідомив, що 8 травня в Музеї Великої вітчизняної війни відкриється виставка «Родину пам'ять про війну збережено». Її героями будуть родини, діди яких воювали у Другій світовій війні, а сини та внуки нині воюють на сході України. Крім того, ввечері 8 травня відбудеться концерт «Перша хвилина миру», який завершиться рівно о 23 годині 1 хвилину. Саме у той час, коли у Європі після капітуляції нацистської Німеччини врешті запанував мир, розповів В'ятрович. Салютів і піротехнічних шоу в Києві у ці дні не буде. Організатори мирної проукраїнської ходи «Єдність, праця, відповідальність» повідомили про скасування своєї акції 1 травня. Захід мав зібрати близько 10 тисяч учасників, серед них представники всеукраїнських об'єднань та профспілок, а також волонтери. Таке рішення організатори ухвалили через попередження правоохоронців про загрозу диверсійно-терористичних актів і провокацій в умовах військової агресії Росії.
Нам було цього достатньо, щоб розуміти, що може бути реальна загроза. Реальна загроза. Тому ми прийняли спільне рішення, і я проконсультувався в телефонному режимі і написав заяву замначальника Київської міліції з громадської безпеки про те, що ми скасовуємо ходу в зв'язку з тим, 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 тим.
На сьогодні є колосальна енергія переживань. Люди хвилюються за своє майбутнє, люди хвилюються за свою заробітну плату, за стабільне робоче місце. Ми завтра хотіли, власне, щоб люди відчули, що вони не поодинокі в своїх проблемах.
Київзеленбуд закликає киян не розпалювати багаття у лісах та парках столиці. У комунальному об'єднанні діє оперативний штаб із ліквідації можливих лісових пожеж. Водночас на території лісопарків створили 37 зон відпочинку загальною площею понад 4700 гектарів. Вони облаштовані спеціальними смугами та лісовими меблями зі сформованими місцями для вогнищ. Наразі оголошена небезпека 4 класу, а при п'ятому забороняється розпалювати багаття навіть у спеціально відведених місцях. У разі виникнення пожежі обов'язково треба виходити із зони пожежі проти вітру, а також зателефонувати за номером 101. У столичному метрополітені з'явились полиці для букросингу. Безкоштовно обміняти книги можна на станціях Політехнічний інститут та Золоті ворота. Наші журналісти побували у підземній бібліотеці.
На станції «Золоті ворота» ще не встигли встановити полицю для букросингу, а кияни, дізнавшись про акцію із мас-медіа, активно несуть книжки із домашніх бібліотек.
Александр Дюма здесь, второй том «Граф Монте-Кристо». Вот такого вот издания есть. Леонид Леонов, «Соть барсуки». Вот три книжки. В последнее время только Рассказы, повести, сложных романов я уже не осиливаю.
П'ятьма книжками поповнює підземну бібліотеку і пан Юрій. Жартує, відриває їх від душі. Серед видань – збірка казок та Кримінальний кодекс України.
Я вообще люблю географию, историю. Одна из книг была «Африка». Две книги по навчанню это самое, немецкой мовы. У меня дочери уже закончили университет, и поэтому я прощаюсь и хочу, чтобы кто-то воспользовался этим от души.
Букросинг у метро підтримала громадська організація, що співпрацює з компаніями з утилізації книжок, які або віддають, або продають за символічну ціну на вагу. Організувати безкоштовний книгообмін метрополітенівців надихнули знімки на сторінці фейсбук-спільноти «Підземне київське читання».
Це люди, які фотографують читаючих людей. І коли ми побачили, які фантастичні книжки люди читають у метрополітені, то захотілося, по-перше, показати їх. І тому разом з буккросингом ми презентуємо виставку «Підземне київське читання».
Веде сторінку соцспільноти Анастасія. Її хобі – фіксувати, хто і що читає в метро. За півроку майже півсотні світлин. Спочатку фотографувала на телефон. Відколи придбала цифровик, кадри стали майже професійними.
Утром я сфотографировала одного прекрасного кучерявого мальчика, который читал Джека Лондона. Вот. И одного дедушку, который читал книгу по программированию. Ну, то есть я просто вот, я не так много времени езжу в метро, то есть я переезжаю между центральными станциями, и те, кто читает, я стараюсь их словить.
Побачити світлини людей за читанням можна на станції «Золоті ворота». Поруч облаштували полицю для букросингу. Ще одна з'явилась на станції «Політехнічний інститут». Юлія Поворозник, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
Такими були новини першої половини цього дня. Як далі розвиватимуться події, СТН розповість уже о 15-й. На все добре і будьте здорові!